Чудово, прекрасно. Геральт, відьмак. Люблю тебе. Так, ладно, пізніше.
Now, sir, allow me to show you a handful of interesting details. Follow me, please.
Я за тобою, дядя.
Been a major domo all your life?
Yes, I come from a long line of majordomos. My father was a majordomo, as was my grandfather before him.
Цього на накол.
Great aunt.
A hard woman. It is said that already as a child, she knew where she was going and went there. When she arrived in Beauclair, she signed on as a chambermaid at one of the vineyards.
Гляньте, як він як гусик. Оп, оп, оп.
Slowly worked her way up to Majordomo. She dragged the rest of the family up the same path.
Цей, похоже, на колі вже був.
The servants' quarters.
Півень. У мене у бабки такий півень був.
I occupy the green home.
І у дідки.
With the Duchess's permission, I have hired a full staff, their salaries to be paid from the ducal treasury.
Козьол був, а не півень, якщо чесно. Тут сюди. Тут сюди.
Nice of her.
Not the most sightly part of the estate, I admit, but I think it worthwhile for you as master of the domain to know where the help stays.
<gasps> Нормально. А прикинь, ти привів, типу, господаря е, хати до нього перший раз. Він зайшов в замок, все класно, виноградники. І тут він просто в рукопашку з куркою йде. А ну. Ні, ладно, ну це вже жорстко.
You smell that? Those are the vapors.
Блять, ладно. В рукопашечку. А ну-ка, ряба, сюда.
But it's Some red is a man whose wives like to thump his head.
Хто тут кричить? На кол. Быстренько. Щоб я вас не бачила тут.
A witcher. We could use one around here.
<laughs> І там щось підходимо, підходимо до воріт цієї виноробні, і там отак от величезні три сімерки. Не, ну гарно, жаль, бідно хватить, глянь. Геральт уже не тот дурачок, що він був раніше. Тьотю по попі, раз. Вибач. Вибач, вибач. Премію, подружки. І потім на кол. Ремонт будинку, подвірне обладнання, поговоримо про інше, на все добре. В принципі, бабки є, бабки не проблема. Я хочу зробити тут як у Януковича. Буде золотий батон, золотий унітаз, страуси, зебри, озеро зробимо, лебедей запустимо.
Of which he was a passionate collector.
Посмотри, знімемо, поміняємо його окуляри, бо у дворецького і у нас одинакові окуляри, що попало. <gasps> П'ять тисяч! Oh my God! Бабки є, бабки не проблема. Ну, бля, м-м-м, ну ладно, ще заробимо.
It's a...
Поверніть винограднику Корво Б'янко його колишню назву. Я перепрошую, а як мені це зробити?
Ну, давай.
I've a daughter, you know. She's fit to wed.
Сейчас, чуть-чуть, чуть-чуть можна ротик закрити.
Oh, so fit.
Дякую. Так, отже. Повертаю тобі колишню назву Корво Б'янко. І перехрестили. Славу, а не назву. <laughs>
Really?
Да, тому що там далі якась подруга, і наскільки я пам'ятаю, подруга там тільки одна була, ота от е, балеріна Капучино. <laughs> А крокодило Бомбарділіо, це ж, мабуть, той малий. Ну, щас глянемо. А він, <laughs> колеги, він не ниряє. Придеться його щас трошечки потопіть, але ми це засуджуємо. Ой, щось я приш... пришвартувалась кривенько, давай виправимо. Так что, ну, Северин там будет какие-то нам как бы шансы? Сейчас мы задней передачи, глянь, вот так, вот так. Сейчас, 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 оп, назад. Сюда, опа. Сейчас, сейчас, я хочу ровненько, я хочу, чтобы красиво было. Не, сейчас, сейчас мы попробуем. Да, блядь, чуть-чуть. Нет. Опа. Ну, я царица параллельной парковки. Ну, чуть-чуть развязала. Ну и что? І. І. Не розумію, після такої ідеальної парковки, як мій батя може не хотіти, щоб я отримала права.
Shot with my crossbow? Why not? I'm in.
Splendid. So, shall we begin? Folk have grown nervous.
What? Mean now? No rehearsals?
What's there to rehearse? You're to shoot and hit a target.
Hit it square on.
Ну, поехали.
All right. Do or die. Let's begin.
That I like.
Я стріляю так само, як і паркуюсь.
A man who boldly dares damn the risk.
<gasps> Нет, до речі, ні хрена. Секундочку. Ви хочете дізнатися, як я стріляю?
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Пожалуйста. Значить. Ось, будь ласка, оцю дирку. Бачимо, да? Всі, куди вона попала? І я попала два рази, двома пулями. О, глянь, він даже колпак свій не міняв. Ти хоч руки мив.
Good day. Fish biting?
М.
Aye, they're biting.
What about you?
А така й не вийде.
What's that?
Got this mixture. Pay you to pour it in the soup for the boys at the garrison, on my signal. Nothing dangerous about it. Most they'll think is that the fish wasn't exactly fresh.
It'll cost you, mate. Something dear.
Деньги не вопрос. Але задарма завжди краще. Але в чому прикол, типу, їжі від мами і бабусі? В тім, що ти в більшій частині пам'ятаєш піздець, а що тут відбулося? А що це за... Що це за... Що це, що це за таке приміщення інтересне? Що оце за басейн?
Once we're all in the tower, we'll proceed to the auction house. Shouldn't see any guards inside. If we do, we'll have Geralt and his blades. Then downstairs to the vault. Casimir vault door.
Це у нього план.
We go in, take the loot, disappear out the back through a secret passage.
Там просто стрілками намальован план будівлі. Глянь. Крестик отут. Главное, що главное крестик поставить, щоб всі знали, куди йти. Ось він. І отут от буквально, <laughs> тобто, ну, пояснили, що треба зайти з правої лестниці і піднятися. Правильно? По іншій <laughs> лестниці. Такой план. Такой у нас план.
Any...
Що тут? Предмет, приданий з іншим майном родини фон Е, виставлений на продаж за одну корону. Охочих не знайшлося. Кохана моя, не падай у відчай, до твого весілля з офіцером ще цілий тиждень. Я щось вигадаю. Ти пишеш, що засмучена, відчуваю те саме, не можу не думати про тебе. Кохаю тебе, твій О-О-О.
It was true love.
А, І, І, О, І, А, І, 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 О. Картину можна забирати? У мене тепер дом есть. Килими, глянь, боже. Це якесь відділення Ікеї. Ладно, поехали. Пиздец. <laughs> Оказується, план, де треба піднятися по правим сходинкам і потім піти от, типа, прямо і, ну, наліво, то, що було на плані намальовано. Це хуйовий план.
Yeah. Now move! We've no time!
Ой, це все пахне іменно пісюнами. Ладно. Ладно, ладно. Не, ну я собі тут нормально нагребу, що ще совсем дурочка. Ні. Оу. Оу, нічого назас, дружочок.
Take that!
Психанув. Так, ну добре, квести ми закінчили, але є враження, що нам <laughs> за це ніхто не заплатить. Да, ми всіх, хто нам обіцяв заплатити, убили. Це грає якусь роль? Не понимаю.